Приїхав тут на одне поле. Всім доброго дня. Подивитися на соняшник який. А тут сліди, дивіться. Наверно, чи кабан. І ось маленькі копитка, бачите. Ось. Коротше, пройшов у нас тут дощик і такий, дивлюсь, непоганий. Звісно, корка така, що дивіться, вологи скільки. Коротше, промочило у нас воно. Дивіться. Це цей участок, що по дисковці. Ну і отакий соняшник тут. Звісно, не весь. А є містами не посходив. Туди проходився містами теж такий. Там є, там нема. Ну так, якщо ставати сонце оттуда, стаємо так. Це по дисковці. Це сіялося 19 травня. 19 травня приїхав вообще глянуть, що да, наверно, кабани чи що це. Бо ось дивіться сліди. 19 травня тут одна культивація, ні, дисковка, обробили гліфосатом у 2 літри і одна культивація і посів. Так має вигляд. А, і вносив ґрунтовий в нормі 2 літри. Звісно, якби він отакий весь був, то я б взагалі в шокі був. Туди на низ трошки він хуже. Не знаю чому. Ну, є містами взагалі пробіли такі, що нема, він не посходив. Не знаю, а ну напишіть коментарі, отут, де він не посходив, він оце зараз буде всходить. Догоне він оцей соняшник чи ні. Ваша думка. Ось бачите, немає. Не зійшов. Так, взагалі чистенький, все, блін, ну. Хто знав, що не буде такої вологи, то б раніше треба було на недільку або на півтори його посіяти. Ось бачите, такі є міста, що пропадають. Бачите, тільки виліз.
Короче, ось тут теж нема. Ну, це ж таке. Може, повилазе, я думаю. Він должен догнати, да? Зараз тепло. Тепло, волога є. Должен якби він і піти. Бачите, отут, де вологу попав, вообще бляха-муха. Просив батька, кажу, давай раніше посіємо трошки. Ні. Будемо ждати дождя. А воно, бачите, як. А це роздум'я, ще мотигу хочу взяти собі. Не знаю. Дуже вона дорого коштує на даний час. І так, ще треба трішки два кредита залупасить, щоб цей закрити за сівалку і за культиватор. Ну, оце б зараз би мотигою його накрили, бо тут би взагалі шикардос би, чорний пар такий стояв би, дали б йому воздуху. Ну, все ж ціна. Ціна питання в нашому. Ціна продукції. Зараз на даний момент, звісно, ціна хороша. А далі хто його зна, що буде. Ну, коротше, будемо поглядати сюди, буду приїжджати подивлятися, бо що-то мені стрьомно, бо дуже багато болячок по ньому ходить. Буду їздити, подивлятися. Так що, ну, наче дощик непоганий, намочив, пройшов, то. Та тут і рештки, тут я в тому году теж набокопорив. Ну, в цьому году я наче зробив все як має бути. Бачите, тут низ сюди пішов трошки хуже. Туди рядки є. Сюди ось випало. Ну, вже краще. Чистенький, бачите, тільки немає соняшника. <laughs> Це намолов таке, що і самому смішно. Так що отак, треба побритися, бо вже заріс. Марина скоро додому не буде пускати. Ну, непоганий соняшник, а там отой, що ми раній сіяли, бачите, рядочки є.
Ранній соняшник, зараз скажу, як називається, Володимир від Агрована. Агровану привіт. Зроблю вам невелику рекламку. То він набагато вищий від цього. Ну, може, правда, бачите, тут. Коротше, туди далі є, туди нема. Да, якби я раніше посіяв, то б я по такі всі всходи імів. Отак. Оце б у мене все було по таке. Ну, це ж таке. Якби хто знав, де впаде, там би й соломи настелив, а так, бачите. Ось треба Маринку взяти і тут ще повипалювати. Ну, я думаю, зараз це дощик пішов. Должен цей остальний вилізти. Должно щось побути тут, коротше. Зараз дійдемо до того, що ранній, так той набагато вищий, ніж цей. І сіялось же ж як в один день. Бачите. Ну, хоч такі опади прийшли, бо я думав, їх взагалі не буде. Ну тут, звісно, намочило це поле. Зараз поїду, покажу вам по дисковці там. Друге поле, яке сіяно 17 числа. Там один участок. Там, конечно, тоже соняшник шикардосний. Ось тут, а ось последні дві сівалки. Зараз де воно тут? Тут теж нема, нема. Оце десь отут, а дві последні сівалки. Оце воно отут починається, отак десь. І оце він. Ось дивіться, яка між. Це ранній соняшник Володимир. Дивіться, наскільки він більший. Оце він до пшенички сюди. Дивіться. Розвиток який. Він і вище. Бачите? Чим той там. Ну, оце туди далі. От і вегетація соняшника. Це 90 чи 95 днів соняшник. Тоже непоганий. За 1500 і за 6600 то є різниця. Піонер 25. Це ми тут робили з батьком експеримент. Ну, не хватило нам трошки сім'ян. І тут посіяли, оце ж, бачите, різниця сразу видно туди. Раз, перепад і пішов. Отак от. Так, добре, я погнав, всім дякую. Зараз там заїду, ще покажу вам той соняшник, який раніше сіявся.
Ну, а цей соняшник у мене сіяний якого там числа? 19-го. Ой, 17-го. Бачите який. Раз, два, третя, четверта ось на виході. Ну, є даже і раз по три пари. Це тут по дисковці, дві культивації. І посів був, я ж кажу, 17-го. Я вже плутаюсь у датах. І внесений був 2 літри ґрунтового. Ґрунтовий вносився десь на третій день соняшника, як він вже, ну, був тут посіяний. Да, там 19, це 17. Це там, де ми з Маринкою в тому відео, де ми пололи, це тут в один день був посіяний соняшник. Бачите. Ось така картина. І тут було селітрою він унесений. І я не знаю, по скільки селітри тут кидалося. Ми ото засипали, нічого не виставляли. Сипалось воно та й сипалось. Це теж 25-й. Коротше, везде 25-й піонер посіяний. Ну, така фаза розвитку його на даний момент. Це у нас сьогодні 14 червня. Ну, тут, правда, дождя не було. Тут різниця. Я там був і сюди це кілометра 3. Різниця. Тут дождя не було, бачите? Сухотищ. Нічого не казати. Ну, туди далі є ось таке волога. Волога ще якась є. Одне, що я грішу, треба було сівалку заглибити. По дисковці треба було її глубже пускати. І було б взагалі шикардосно. Бо тут є такі прогалини, воно теж. Бачите, немає. Тут де колесом, де я наїхав. Коротше, отакий соняшник на даний час. Ну, є такі перепади, там більший, там менший. Ну, понятно, там де луч посходив раніше, там він отак виглядає. Ну, я думаю, це нормально. Для ні одного дождя це ще гарний якби результат.
Може, щось обіцяють нам дощики, то я думаю, він туди далі піде. Да, тут дві культивації, конечно, хорошо, тут вообще питань нема. Тут десь слід наїхав, ось бачите, немає соняшника. Так що такі справи. Ну, різниці, чесно. Якби ще раніше тут посіяти, то різниці по оранці. Ну, може, він трошки в розвитку відстає. Ну, це вже ж таке діло. Ще якби карбаміду йому сюди бехнуть. Та ще якби дощика гахнуть по голові йому, так він взагалі б тут. Він би тут десь за 2 дня, я думаю, накрив би 3-4 дня, ну хай максимум 5 днів, бо він би тут його <clears throat> закрив би рядки. Так що от такий стан. Щось якась комашня, капець, блін. Поки доїхав. Весь у тому, всі глаза в комашні якісь. Так що такі справи. Я думаю, щось буде. Да, жаль, що тут дощика не було. Жаль. Ну, будемо надіятися, може, щось буде. Так, добре. Всім дякую. До побачення.